Вот і зимушка зима. Лютий все ж таки дає про себе знати. Дякую, але прошу Господа Бога допомогти усім, хто зараз і в окопах, і не має даху над головою. Давайте і ми будемо про це пам'ятати і хоча б з нашого боку робити все можливе, аби хоча б навколо полегшити життя живої істоти. Будь то пташка, собачка, котик і особливо людина. Я вас дуже прошу, бачите безхатченка, не відвертайтесь. Ми не знаємо, що привело людину е, до цього. Це раз. По-друге, я точно знаю по своєму досвіду, е, під час пандемії, до війни, коли ще Ж Д вокзал був відкритий, зараз він як режимний об'єкт, туди і не потрапиш сховатися. Ось, я навіть бачила, як е, поліція привозила людей на вокзал, кидала. У мене є, якщо ви уважно полістаєте, погортаєте мою сторіночку, там е, є чимало історій. Є бабця, яка вона трошечки дивна. От її привезли з іншої області, бо забирали в неї квартиру. Є бабця, сподіваюсь, вона жива, яка, щоб зігрітись, їздила у електричці. В неї, ну, уявіть собі, в кедах. Зима була така неймовірна. Е, син програв квартиру, прийшли амбали, забрали бабцю, вигнали, син десь ходить. І ось на старості років можна, звісно, сказати, що ой, сама винна, такого виховала. Ні, ні, друзі мої. Насправді ні одна мати не вчить дурному. Ну, фактично ні одна мати. Тому давайте не будемо поспішати засуджувати, будемо намагатися бути милосердними. Тому що в часи, особливо такі часи грозні, криваві, які прийшли на нашу батьківщину, лише кожен з нас на своєму місці, розкривши серце для добра, для любові, для краси, для єдності, єднання, для перемоги, любові, цього чуда, яке нам дано, над ненавистю ми переможемо. Тому що битви, битви перемагає не зброя, а сила духу, серце. А для того, аби Святий Дух до нас прийшов, нам треба позбавитися від дуже багато чого, і особливо служіння мамоні.
Навчитися жалю, жалості. Це важливо. І ось такий прекрасний день для цього саме нас спонукає. Ну, будьте здорові. Я йду за водичкою, потім попрацюємо, послужимо людям у батьківщині. Будьте щасливі, будьте радісні, будьте добрими. Це найвище, найбільше багатство на планеті Земля.